Всім добрий ранок, всім привіт. У нас четвер. Тато вчора поїхав на вокзал вечором, забрав наші велики з ув'язнення в боксах, де ми їх з Лією залишили на вокзалі. Лічко, давай. Так, зараз.
Хочу сказати.
І ножка тут. Сьогодні на вулиці має бути плюс 11, але зараз максимум плюс 3. Така в нас зима. Так, діти в школі. У мене ярмарок за планом. Треба купити фрукти, овочі. Але є одне але. Гриша забув свою сумку для басейну, речі для басейну. Ходив з тією сумкою весь ранок, з вечора приготовлено було все. Ходив, ходив і одягся, взувся, одяг куртку і сумку залишив. О 10-й вони виїжджають вже в басейн, тож мені треба повернутися в школу. Думаю, я зараз встигну швиденько на ярмарок, доїхати додому і повернутися. Так, людей небагато, продавців теж щось не дуже.
Пардон.
Allez-y. Je vais chercher le panier.
Так, мені потрібно сюди. Буду брати яблука.
Ну, merci.
C'est pas pour vous.
Attends, attends, j'ai un rendez-vous là, j'ai une maison à vendre. Oh, t'as du boulot, arrête, arrête. Arrête. Il va pas bouger l'ordinateur là-bas.
Mais le café décaféiné.
Bonjour, ça va? Bonjour. Bonjour. Щось там треться в колесі. Вже доїду, перевірю. Так, ось мішечок, який лежить просто біля поличок зі взуттям. Як я і сказала, сів взуватися і встав вже без рюкзачку. Мамі треба ще спорту. Сьогодні велоспорт. Щось там курки кричать, може, ще яєць нам знесли. Треба буде на зворотньому шляху перевірити, що. Не можу зрозуміти, що заважає. Щось десь треться. Загадка.
Так, автобус вже приїхав, хоч без 20 10 зараз. Басейн знаходиться в містечку Ріо, сусідньому за 6 кілометрів. Там, де магазин соціальний також в тому містечку. Тут у нас меню на місяць. Ніхто не відчиняє мені. На оголошення ось написано, що мадам Алесі не буде сьогодні і завтра, і нема ким замінити. Не заміна. Немає заміни. Тож це означає, що в дітей не буде уроки, будуть з ними доглядати аніматори там і помічники, але уроків як таких не буде. Все, готово, віддала, їду назад. Малюки зі школи, три річки, йдуть в бібліотеку. Всі в жилетках. Вчителька, помічниця вчительки і четверо батьків. Так, супроводжують малюків. Давно я тут не зупинялася, щоб подивитись на цей краєвид. Четверта майже. Без 10 до курей йду спочатку, бо так і не зайшла зранку. Хоч кілька годин погуляють. Їжу несу. Погода весняна, хоча в нас протягом тижня обіцяють і морози вночі. Ну, як морози? -1 буде пару днів. Але взагалом відчуття такі весняні. Ну ось <laughs> квітки у нас на галявині. Та йду я, йду. Що, голодні сидите? Травички нема як поїсти. Ой. Виходьте. Є два яйця. Це сьогодні у нас четвер. У вівторок я забрала два. Ось у четвер два. Ну, десь по яйцю в день виходить у нас.
Зрозуміло, що воно йде в. Ага, зрозуміло. Ось тут розбавилося. Не після вчорашніх інтенсивних поїздок по Тулузі на велосипеді я зробила близько, мабуть, 12 кілометрів за вчора. Ой, то що в мене трохи крепатури <laughs> сьогодні вже спостерігаються. Я то більш-менш їжджу великом, але щоб так інтенсивно, я ще й там поспішала відстані долати. Ці вже закінчують фасад. Дуже непогано вийшло. Все добре в тебе, лисичка? Все добре в школі? Ховається. До нас приїхав. Все добре в тебе? Так. В басейні класно було? Гриша вже рвонув, щоб першим приїхати додому. Лія намагається його наздогнати. Дивись вперед! Ай. Я попросила. <laughs> Я попросилась на майданчику погуляти, хоча нікого немає, але може зараз хтось ще прийде. Гриша поїхав додому. Зараз, може, ще Петро або Семен будуть їхати. Хоча вже мали проїхати.
Мамо.
Тобі не сумно тут самій буде гратися, доць? І, здається, дощик збирається.
Ні.
Чого? Хмари такі темні. Хоча сонечко було весь день.
Одне містечко на горі.
Угу. Каліфорнії, Лія? Угу.
Хто це приїхав?
Морі вдома?
Так.
Мого є ключі?
Так. <laughs> Обережно їдь, будь ласка. Все гаразд в школі?
Так.
Точно?
Так.
Окей. Ми скоро теж приїдемо вже. Отже, Петро є. А в Семена, мабуть, ще один урок. До останнього. Доць, пішли додому, пиріг будемо пекти. З яблучками. Ой, нарешті вмовила Лію. Нас доганяй, доць. Уважніше. Куди ви йдете? Куди ви йдете? Додому?
Ні, мені по тебе.
Ні, вона в будинок зібралась іти. Куди ти йдеш? Повертайтесь, будь ласка, на своє місце. Шуруйте.
А дай мені.
І ти прийшла. Де ви яка розумна?
Я подивлюсь за інші квіти.
Думаєш, і третя десь там? Ідіть. <laughs> Ей! Ідіть траву. Іде і третя. Іде он по сходах. Чую. Ну, оце ви придумали гуляти тут. Ідіть траву їжте.
Я думаю, що вони ніколи тут не були. Я думаю.
Так і не слухаються, я їм кажу, йдіть, кш, кш. Вона не дуже й то йде.
Поїздив.
Де?
В парковках просто поїздив.
Мамо, дивися, курка бобить.
Ясно. Я не наверх. Лія, заведи, будь ласка, велик. Дякую. Курки зовсім, як в себе вдома.
Так.
Так і не в себе вдома.
Мені подобається, як...
Це курки католицькі.
<laughs> Ну, що будемо робити? Так, Лія, давай, проганяй. Кш, кш, кажи їй. Давай, давай. Одна вже пішла сама.
О!
Так, давай шуруй. Кш. <laughs> Не слухається. Так, все, вона піде, давай, зачиняємо. Бувай. Іди до себе. Оп.
Ні. Я залишаю тут.
Все, вона пішла вже, бачиш?
Так, це пиріг, щось на кшталт шарлотки. Ну, це і є шарлотка. Яблучка накопичились. Справа в тому, що коли ми купуємо яблук багато, діти трохи перебирають, якщо є плямка якась на яблучку або трошки пошкоджена, вони його не беруть. І так у нас з пакету там один-два яблучка накопичуються. І я потім це все докупи збираю і з них готую пиріг швиденько, на швидкоруч. І всі дуже люблять нашу шарлотку, нашу мамину. Гриша теж міг би приготувати хоч разок. Це зовсім не складно. Один з найпростіших. Зробиш, так? Добре. Друзі, пам'ятаєте, ми з вами в грудні збирали на автівку для 110-ї бригади, для екіпажу FPV-дронів, операторів FPV-дронів, і дуже успішно аж 31 грудня в останню годину закрили збір і в січні щасливо придбали машину, пригнали її з-за кордону і збирали ми також на ремонт для цієї ж бригади автівки, яка постраждала від ворожих дронів, приводили її в порядок, її паливну систему ремонтували, а також доводили до розуму цю нову автівку, яку їм придбали. І десь всередині місяця передали автівки хлопцям, аж дві одразу, від чого вони були просто супер щасливі і дуже-дуже вдячні. І ось, будь ласка, звіт, відеозвіт їх вдячності саме для вас.
Дякуємо Сашку за придбану для нас автівку, яка виконує вже бойові задачі на нулі. А також дякуємо Гулі та підписникам каналу Бібічева Big Family за надану допомогу в придбанні автівки. Дякуємо вам. Ми вже працюємо. Все?
Все, садись, я поехал.
Садись. Ти в кузові?
Да, я в кузове.
Все, плюс.
Ти що, дрон гониш или
Тут генерал. Дякуємо Олександру за допомогу в придбанні для нас автівки, яка зараз виконує бойові завдання. Також само хочемо подякувати Гулі і підписникам її каналу Бібічева Big Family. Дякуємо вам за допомогу. Ви круті. Слава Україні!
Але є й погана новина. Ця нова автівка протрималася трохи більше тижня, мабуть, днів 10 на фронті, і прилетіли каби, побили дуже машину. Щаслива повідомити, що хлопці не постраждали, вони цілі, не ушкоджені. А ось машина, яка щойно була їм передана, щойно ми назбирали кошти, вона, на жаль, постраждала ще її, і вона зараз на шляху транспортування до Харкова, там, де Олександр, засновник, власне, фонду «Слобожанські ластівки», якому я допомагаю на постійній основі закривати збори. Він Доправить вже до СТО на діагностику, буде зрозуміло, чи підлягає взагалі відновленню ця автівка, чи можна щось ще зробити, але я бачила в групі, в телеграм-каналі, в групі «Слобожанські Ластівки». До речі, всі посилання корисні і на групи в телеграмі, і на поточні збори, все, як завжди, під кожним моїм відео є. Так от, судячи з відео, яке надіслали хлопці, машина сильно постраждала, принаймні зовні точно побита-побита. Тож доведеться ремонтувати. Найгірше в цьому те, що треба все робити дуже швидко. Знову мінус одна автівка, дуже ускладнює виконання завдання. Ну, і гарна на ходу машина – це врятовані життя. Я думаю, ви самі це все прекрасно розумієте. Тож такі ось невтішні сумні новини, та найголовніше, що життя збережені, і вони збережені завдяки вам також, тому що ви долучались до збору і ми змогли придбати цю автівку. Зараз я вас попрошу по можливості прийнятного розміру <laughs> внеском допоможіть зібрати на ремонт автівок. Є постійна банка в фонді саме на ремонт. Є банка на FPV-дрони, теж збираємо, теж комплектуємо і передаємо дрони вже перевіреним підрозділам, які чекають від нас саме цих пташок, але також, ну, на жаль, але реальність така, що є постійна банка на ремонти автівок, ті, які ми купували протягом вже ось майже 3 років, збирали, купували і тепер постійно їх підтримуємо, ремонтуємо. Нещодавно навіть двигун замінювали на одній автівці. Ну, я думаю, ті, хто слідкують, ті, хто небайдужі, долучаються до цих зборів, саме тих, про які я кажу, до яких закликаю, то ви знаєте поточну <laughs> обстановку, ви знаєте, що відбувається. Добре, я вам дуже дякую, приєднуюсь до вдячності від бійців, які передавали вам свої слова подяки. Ми справді, глядачі, глядачки цього YouTube каналу, ми збираємо суттєві суми і суттєво просуваємо ці збори, закриваємо і допомагаємо фронту. Давайте продовжувати це робити і надалі. Тримаємося, а я продовжую для вас знімати відео, розповідати про наші будні, про наше тут життя у Франції і маю надію, що вам цікаво. Тож залишайтесь на каналі, не забудьте про вподобайки, будь ласка. До речі, вчора ввечері, вже пізно доволі ввечері, вийшла друга частина наших з Лією пригод в Тулузі. Там вже, правда, більше про мене, про те, як я намотувала кілометри Тулузою, брала вас з собою на цю, так би, велоекскурсію. Якщо ще не бачили, то теж перегляньте, будь ласка, попереднє відео. Все, готую для вас наступний влог. Побачимось до наступного відео. Бувайте!